В 13 столітті колись святий Франциск створив шопку. Він, правда, тоді шопка була жива, були люди живі, він нагнав живих овечок, ослика, вола, все так, щоб показати, як то насправді Ісус Христос народився тоді, в його час 1000 років тому. Але він все це робив для того, щоб люди кожного дня ходили і дивилися, і розуміли, що Ісус Христос народився не 1000 років тому, не 2000 років тому. Він народився сьогодні, тепер, кожного разу, коли ми усміхаємося до людей, яким сумніше, кожного разу, коли ми допомагаємо людям, які є в потребі, кожного разу, коли ми тулимося, коли ми любимо одне одного і поважаємо, це кожного разу Ісус Христос народжується і каже: «Привіт, я народився, щоб сказати, я тебе люблю». Нам завжди треба пам'ятати найважливіше, що Ісус Христос народився, Він приніс віру, надію нам і любов, і ми маємо про це піклуватися. І будемо тішитися, коли зараз до нас прийде Антон, і будемо його вітати, захисника, який приїхав лише на 3 дні з фронту. Але бачите, він мав в собі почуття краси таке, що він створив цю шопку. І не одну. Є ще така шопка в нас на Сихові, в модульному містечку, ми його будемо так само її відкривати. Так що вітаю, готуйтеся, завжди йдіть до тої зірки, як три царі, до того, що вам близьке в серці, з любов'ю. Христос ся рождає!
Колись давно, 9 років тому, я... О, добрий день. <laughs> Зробив цю шопку. Спочатку вона йшла як майстер-клас, і я просто ці великі фігури робив в такому народному примітивному стилі, як майстер-клас біля ялинки. У мене тоді була вагітна моя кохана, і для мене ця шопка – це таке дійсно народження, очікування, коли я це все робив. Пізніше на другий рік запропонували зробити їй хатку. Зробив хатку. Запропонував зробити ще трьох царів, доробили трьох царів з дітьми, яких я вчу 17 років вже я працюю в себе в майстерні викладачем. Я навчаю людей різьбити скульптуру в камені, в дереві. Ми з дітьми розмалювали цих царів. І 2 роки тому, вроді би десь, я вже, чесно кажучи, забув.
Приєднались ось ці от ангелики. Симпатичні такі дитячі, дітки такі крилаті. Що я вам хочу сказати? Я вітаю вас всіх з Різдвом. От. Я приїхав з Куп'янська вчора. Радий, що зараз тут відпустили на 3 дні. Сказали, відкрий шопку, скажи пару слів людям, вертайся назад. Ну, так і зроблю, якби. Вам всім бажаю щастя, здоров'я, многая літа. Христос народився. Сьогодні хочу заспівати вам ще коляду. Ой, рано, рано, кури попілі, святий веч. А ще раніше Васильок устав, святий веч. Васильок устав, три свічі сукав, святий веч.
Весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Тебе жінка чорноброва, щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.